Десь третій раз я приїжджаю на Чернігівщину, і з кожним, з кожним разом в мене, як кажуть, серце б'ється і тріпоче, як кажуть, в усиленому режимі, тому що це батьківщина. Мала батьківщина, але батьківщина.
Саме так волонтер Григорій Янченко відгукується про місце, де він народився. Чоловік все дитинство провів у Ічні Чернігівської області, а потім пішов у армію, переїхав до Херсона. Під час служби дістав поранення, втратив ноги та пальці на руках. Ці обставини не завадили Григорію, коли у дві тисячі чотирнадцятому на українську землю прийшла війна. Він взявся допомагати Зе Ес У донатами.
Я, як українець, я не міг, як кажуть, поступити по-іншому. Чому? Тому що я не придатний для військових дій, але я хотів, щоб чимось допомагати нашим військовим. Мені дружина підказала вихід такий – збирати кошти і потім ці кошти перетворювати на допомогу нашій армії.
Григорій прожив у Херсоні понад півстоліття. Навіть попри окупацію у дві тисячі двадцять другому він пересувався на кріслі колісному вулицями міста з українською символікою та піснями, збирав кошти.
Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Після перебуття в окупації семи місяців мені стали погрожувати і колаборанти, і росіяни, то мене переправили в Запоріжжя. Я пробув там рік і теж збирав кошти. І в цьому році, з січня місяця, я вирішив мандрувати по всій Україні, зупиняючись в кожному місті на тиждень і збирати в кожному місті ці донати.
Українцям волонтер більш відомий як дядя Гриша.
чотирнадцятий рік я приїжджав на передок, а там хлопчики були молоді, різні. Ну і мене як поважну людину, тобто у, в роках, мене називали, ну я, мене спочатку дідом називали, але я говорю, це не, мені якось не пасує, і тому я говорю, мені краще, якщо ви будете називати дядя Гриша. З тих часів і цей позивний, як кажуть, по військовому, цей, як кажуть, приклеївся до мене, і на, до цих пір я з цим позивним і їжу.
На зібрані кошти чоловік купує для військових дрони, старлінки, мавіки, медикаменти тощо, їздить на фронт.
Поки я можу, до тих пір я працюю, до тих пір я допомагаю. Мене інколи бійці запитують напередку, Дід, а скільки ж ти можеш їздити? Я говорю, поки ви стоїте там, я буду працювати.
Позаду Григорія два прапори. На одному побажання, теплі слова та назви міст, які він встиг об'їздити. Інший же прапор із зображенням кавуна належить Херсонській Т Р О. Це подарунок земляків, котрі евакуювалися до Луцька. Також чоловік розповів, що подорожувати Україною йому допомагають волонтери.
Це треба якось сісти в потяг, якось сісти в автобус, якось сісти в маршрутку, переїхати, потім там злізти. Все це займає, ну, завдяки волонтерам, які знаходяться, наприклад, у Чернігові, які мене відправили із Запоріжжя. Завдяки їм, завдяки працівникам залізничного транспорту, які теж їм допомагають.
Разом із Черніговом Григорій побував вже у двадцяти трьох містах нашої держави. У кожному він залишається на тиждень. Далі в планах відвідати Суми та Харків.
На зараз в мене одне тільки єдине прохання – більше донатьте для нашої перемоги.